Добрий ранок, друзі. Ми вже в дорозі, 6:20, ми вже колеса в повітрі. Шуруємо на Францію. Такий ранок. Дорога поки що, ну, бачите, фури постійно йдуть. Постійний потік фур. Це от я пам'ятаю перший раз, коли я в Німеччину потрапив, то мене здивувало кількість фур. Один ряд, два ряди, фури, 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 фури. І дуже рано вони встають. 5 ранку вже все гуде, шуршить. Кругом будуть якісь стройки, якісь дороги, ремонти, постійно, якийсь движняк, коротше, у них на дорогах. Тут вже такі якісь доріжки трошки старіші, але їхати в темпі можна. Їхати в темпі можна. Вон у нас на лічильнику, бачите, 1600. Це куди, Серега?
Кульєр.
Це нам до Кульєри 1600. Тобто половину дороги ми, рахуйте, проїхали. Ну, сьогодні, якщо ми тисячку вдаримо, то буде непогано. А завтра вже, після завтра. У нас ще, коротше, 2 дня. Ми ще будемо десь день гуляти, я так розумію. Там уже наші хлопці підтягнуться. Вони теж в Німеччині сьогодні ночують, а ми вже будемо ночувати, скоріш всього, в Іспанії. Ми сьогодні плануємо Францію проскочити. Як у нас вийде, ви будете знати. Отут нові дороги якісь почались. Буду виключати, бо якщо мене побачать з телефоном, буде непоганий штраф. Кругом оці вітряні генератори. Бачите, там далі вдалечінь, а їх там купа. Міняється рельєф. Ми вже десь біля Франції, Швейцарії. Вже дивіться, гори починаються, схоже на Карпати. Кілометрів 150, по-моєму, 160, якщо я не помиляюсь, і вже будемо у Франції. Ми зараз десь перерву зробимо, каву собі, бо щось нас на сон пробивати починає з Володимировичем.
Зробимо перерву технічну. Дивіться, з чим торгують. Тамбовская. Горбачев где-то тут була. Водка. Десь. Серега, де Горбачов?
Горбачов.
А, во. Горбачов. Бачите чим? Чак. Медов'є наше. Хлібний дар є наше. Такі от горілочки. Ну такий відділ непоганий. Непоганий.
Ну, включи навігацію.
Друга зміна. Володимир за рулем. Я відпочиваю. А там от Альпи справа, бачите, там вдалечінь гори, Альпи. Там Швейцарія. Або тут Швейцарія зліва. Ні, отут, мабуть, лівіше, ні?
Для мене тут кругом світ.
Коротше, оця дорога йде, от ми зараз 65 кілометрів доїжджаємо. Наліво Швейцарія, там лівіше, вдалечінь вже досить високі гори. І справа гори є. Ну, не такі високі. А ми їдемо правіше і заїжджаємо в Францію. І по Франції повністю через всю Францію, ну там збоку, звісно. Їдемо до Іспанії. Через Андору і на Іспанію. На Швейцарію була у нас думка прокататися, помилуватися виглядом, да, краєвидами, гори, красиві там селища, але нам сказали, краще туди не пхатися, будете їхати повільно, можна порушити правила, штрафи страшенні.
Краєвидом.
Ну, коротше, не для швидкої подорожі. І ми вирішили, сьогодні максимально їдемо, ну, навіть може і до Валенсії дотягнемо. І будемо вже там жити 2 дні. До неділі, там, ну, коли нас там виселять. Тобто дві доби. І тоді вже переїжджаємо в той будинок, де ми забронювали на тиждень. Ось такий план. Ну, а так, дорога йде нормальна, дорога така вже, звісно, не така була, як там на автобанах. Трошки міняється. Але їдемо досить загружено. Погода, ви бачите, сонечко. Да, вже 14 градусів тепла. Їдемо. Наші хлопці ззаді там ночували сьогодні в Кракові. Але вони сьогодні там у одного сестра, у другого десь там дочка.
Вже ближче.
Будуть там у них ночувати.
Німеччина.
В Германщині. Ось так ми подорожуємо. Надіємося, що ми трошки екскурсію вам зробимо в Іспанію. Вчора непогано ми пройшлися по Нюрнбергу. Побачите відео, постараюсь сьогодні його викинути.
Поліція.
Поліцаї можуть за телефон арестувати. Все, давайте їдемо далі.
Займіть одну з двох правих смуг, а потім рухайтесь прямо.
Повертаємо. Зараз буде річка Рейн. Зразу направо, міст.
Гелікоптер.
Ми вже відвикли, стільки літаків літає.
Вон вертольот.
Гелікоптерів, літаки маленькі, великі. Там якісь біля аеропорта ми їхали, там штук 8 зразу було на горизонті.
Бачиш?
Бачили літаків, зразу летить 8 літаків. Давно, от Рейна.
Рухайтесь прямо.
Річка Рейн. Досить велика річка така.
Так, клас.
Дивіться, класна яка.
Гарно.
Водичка низька. В цьому році води у всіх мало.
Продовжуйте рух 369 кілометрів.
Не буде таких паводків, хіба дощі якісь серйозні підуть. Снігу не було.
Гранд канал.
А от Гранд канал якийсь стоїть. Тут, наверное. А ні, тут в Німеччині змагання не проводяться. Тут якась обленерго, чи тут гідроелектростанція, Серега, зліва.
Да. Да.
Якийсь ми, по-моєму, це ми не во Францію ми заїхали, Серий?
Бог його знає, побачив.
Бо там якесь вже по-другому написано було. От зараз глянемо.
Голос ССД. Щось таке, не німецьке.
Щось вже не по-другому якось пишеться. Наверно, ми заїхали. А от Франція. От знак Франце.
Да. І тут ось 130.
Максимально 130. По населеним 50. Тут, наверное, грузовим 50, Серега.
Ні, 50 по населенню.
Все, друзі, ми третя країна, ну, четверта Україна, буде, Польща друга, Німеччина.
80 на другорядних. Париж 520.
Он до Парижа 500, може махнем?
Ліон 388. От ми їдемо на Ліон.
Ми на Ліон йдемо, да. Може в Париж махнем? Давно в Парижі не було.
Так.
Щоб були, ні, ні.
Ще раз хотів.
Уже раз хотіли. Вже.
Диви, які гори.
Альпи.
Це що не Альпи? А може?
Альпи вже.
Якесь передгір'я.
Дивіться, вже мухи нас обліпили. Серега, побризгай, поки не засохло.
Ти знімаєш?
Ну, що ти ще можеш? Ну, скажи.
Ну,
Похабщина, бля.
ти конкретніше скажи, що значить побризгати.
Я йому, бля. Бачите? Виховання, блін. Це Волинь, блін. Це нічого не зробиш. Так, там таке повітря видно. О, вже французькі номера пішли.
Париж, Ліон. Траса. Базель. Страсбург, Кольмар какой-то. Якийсь. Шуруємо. Там до розв'язки нам не треба ніяке, ні, вроді би. Поки.
Показує 359 кілометрів до повороту.
А у мене тут показує 10. Також багато фур йде. Дорога загружена. 11 година.
Такі дороги вже.
11 година. Ну і дорога вужча набагато. Не така комфортна, як в Німеччині. По три ряда. Але їдемо. Свої 100-120 їдемо. Франція також не відстає. Вітрячків повно. Ну, Німеччина, звісно, <laughs> більше набагато. Коротше, ми тут їдемо, оказується, ти їде біля мене Педро Серджіньо.
Який Петро, я тобі дам Петро.
Сержіньо. Ти будеш у нас Серджіньо.
Ну-ну.
Ну не Джуніор ти ж будеш, а Серджіньо.
Я подумаю.
Давай. Кожним днем зеленіше. Ми все їдемо на південь і замічаємо, травка зеленіше, деревця вже більше листочків вилазить. Поки доїдемо до Іспанії, то буде настояща весна.
Ну, в Іспанії, певно, весна.
Зелена. А в Іспанії, мабуть, вже відцвіло вже.
Літо. Так. Ні, в Іспанії відсвіло.
Бачите, як Карпати їдемо, але так, ну як Карпати гори, а дорога, звісно, не як в Карпатах. Тут краще пішла доріжка, машин трохи менше,
Так.
веселіше. Оплата, тормози. Видно вже багато зелених уже таких і дрова, і дерева, і кущі. Весна настояща. Ми далі рухаємося по Франції. В сторону Ліона, потім туди вниз, на південь до Барселони. Сьогодні плануємо доїхати до Барселони, 800 кілометрів. Нам лишилось. Подивимося, наскільки нас хватить.
Простий з'їзд з траси, лавочки, смітничок, водичка, туалет. Там туалет тільки можна знімати. Чистота, порядок. І що я от хочу вам показати? От дивіться, ні одного папірчика. Я навіть бичка, ну вон бичочок там якийсь валяється. Наверно, наші якісь водії заїжджали. Літачки літають. Ось така має бути стоянка. А у нас, блін, гори сміття, блін. Коли ми вже будемо такі? Ось така заїзд такий. Смачненького нема, ну ще одна машинка з дитиною відпочивають. Така тут благодать, тепло. Я там тіньочок уже дивлюсь, може кинути матрасик, кимарнути. Було би класно. Щось я погано спав, але будемо їхати потихеньку. Ми міняємося зараз з Володимировичем. Ну отут є от папірчики, от там в кінці хтось накидав. Свинота. Є і тут. Так що не ідеальні тут люди, так як і у нас є свинота, а є порядні. Ну, це рівно, звісно, чистіше на порядок. Виїхали з Ліону. І от дивіться, яка краса. Дунай. Голубий Дунай. Я кажу Дунаю, подивилися, це якась Рона. То вже здоровенна річка Рона. Вон судоходна баржа. А я думав Дунай, бачите? Не знаю географію.
Це вони колонами, блядь.
Крило. О! Оце там Швейцарія зліва. Гори зі снігом. Ой, знову закрило. Гори зі снігом — це Швейцарія. А тут справа такі Карпати. Ой, а так туди Карпати. Зліва там Альпи, вроді оце от. О, там. Сніжні вершини. Там Швейцарія. Заправились, бо до Іспанії ночі, щоб не шукати, не хватить нам. Отака заправочка, отакі великі електрозаправки.
Тут велика стоянка. Велика. Зараз в туалет сходимо. Відпочинемо і вперед. Номер замовили. Сьогодні їдемо до Барселони. Ще 450 кілометрів до Барселони.
Якісь дивні гори, так? От
Продовжуємо їхати по Франції вже ще кілометрів, може, 300 і почнеться Іспанія. В якісь гори в'їжджаємо. Володимирович підмінив мене. Його зміна. Дубасить. Дубасить. Там лишилося херня 400 кілометрів. Уже забронювали готель в Барселоні.
ще не знаю, забронювали чи
Так що тянемо до Барселони сьогодні. Ми сьогодні тоді, якщо доїдемо, більше 1600 кілометрів проїдемо. Так що ми молодці. А завтра і післязавтра відпочиваємо. Понеділок до роботи. Кожну годину все зеленіше і зеленіше. І кипариси появилися, бачите, такі от, як в Криму.
Да, щось там
Там ще сніг лежить, а ми їдемо на рибалку. Природа міняється на очах, і дерева інакші, пальмочки вже зустрічаються перші. Гори кругом. Тут якийсь мікроклімат виходить.
такі оті галя сосни дуже гарні.
Бачите, яка там гора? Там ще сніг лежить. Висока гора.
Знімаю.
Продовжуйте рух 148 кілометрів.
Хішпанія! Добралися ми до Хішпанія. Нам залишилося до Барселони 160 кілометрів. Тут красота, гори кругом. Захід сонця дуже красивий. Сьогодні погода хороша. Зараз десь буде заїзд. Я сяду вже за руль, бо Володимирович каже, що він вже втомився. Ну, треба розуміти, все-таки вік, ребята.
<laughs>
Це не шутки. Це вам не шутки.
Не заздрю.
Володимирович, не ліхач, я тебе прошу.
Та не лихачують, серйозно.
Бачите, як хоче курити, вже летить, блін, 110 з гори.
110 кілометрів їду.
Ой, з тим всім молодняком, блін, так мені важко.
Потрохи закінчується наша подорож сьогоднішня. Ми проїхали скільки, Сергій Іванович? Майже 1600 кілометрів, так? Дуже добре. Сергій Іванович за кермом, тому я такий собі, правда, оператор, але доїжджаємо до Барселони. Тут будемо відпочивати ніч.
Я туди вже поїхав. Наверно, туди.
Завтра будемо екскурсія по місту, відпочинемо, та бо ми вже сил не маємо.
Буде екскурсія завтра. Відпочинемо, бо ми вже ніякі.
Так що чекайте на свіжі відосики, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Точно.
Залишилось 12 кілометрів до місця, до готелю. Нам допомогли зняти тут готель наші люди, які живуть в Іспанії вже довгий час, недорогий. Десь ми добираємось до нього. Дуже гарно, принаймні ввечері. Все так.
Будемо вас інформувати вже, Сергій Іванович. Завтра, як нас вийде, погуляти по місту, то буде
Місто величезне.
місто величезне, да. 1 400 000 населення, 100 квадратних кілометрів.
Я в готелі. Зараз оформлятись будемо і шукати, де машину припаркувати. Нарешті добрались. Втомились, але добрались.